Якщо не будуть реагувати, то ми будемо опубліковувати.
А ви типу волонтер чи як?
Так, так.
Да?
І воно тече там постійно.
Дай Боже, щоб до вас прислухались.
Ні, так будемо робити, звичайно, так.
Да.
Просто на, на все не можу звернути увагу, але
Вони диряві. Таке було, що прорве і тако біжить струєю тако на два поверхи вище.
ну, зараз вже є технології, вже давно є.
Комусь залило балкон.
Є такі он до труби, які не прорве. Нормальні, не металеві, там, де є нормальні.
Да. І кому це треба? Вони приють, приїжджають, затикнули там чопіком якимось. І то ввечері приїжджають, тоді як тече, заливає дорогу.
Ну, ну зрозуміло, що вони, вони не будуть обслуговувати це, це понятне діло. Це треба, треба замінити, а для цього їм ну, треба звернення. Вони ж кажуть, та ніхто ж не каже нічого, то всіх влаштовує. Отак, отака їхня відповідь.
Да, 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 всі мовчать.
Так, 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 так.
Подобається.
А тому, тому от і треба говорити, будемо щось робити. Дякую, гарно.
Дякую, дякую.
Прошу, гарного дня.
Хорошого.